Привіт, друзі! Новий івент від Sandbox називається Forbes на двадцять квестів. Даний івент закінчиться двадцять восьмого грудня. Що ж, як бачите, я його вже пройшов, тут все активовано, окрім начебто верифікації, але на це не звертайте увагу. Самі розробники кажуть, що типу то фігня. Коротше, переходимо до самої карти. Зараз покажу, як же проходити цю карту. Що ж, скіпаємо діалог. І нас просять знайти а, Мальком, Малькольма Форбса та виконати дев'ятнадцять квестів. Підходимо, поговорили. Він дає нам наступний квест, де треба буде знайти діджея. Діджей знаходиться ось тут поруч. Одразу. Запригуємо, підходимо, розмовляємо, скіпаємо єшечку. Далі спускаємося вниз, розмовляємо з цією жіночкою, чи може це чоловічок, коротше, неважливо. Підбігаємо до ітемів, скіпаємо єшечку, повертаємося до цього чоловічка. Тут нам треба буде вибрати у вірній послідовності відповіді. два один три, якщо не помиляюсь. Так, два один три. Далі треба буде знайти а, зону для коктейлів. Ось вона десь знаходиться. Можна також від цього чоловічка ось одразу ж прийти сюди. Тут розмовляємо з цим вусатим дядечком і піднімаємося на кульку. Піднялися. Далі спускаємося вниз. Скіпаємо єшечку. Скіпаємо єшечку. Також скіпаємо єшечку. І останній п'ятий раз скіпаємо єшечку. Підходимо до наступного ен пі сі. Тут також два, один, три. Є. І підіймаємося сходами нагору. Підходимо до цього дядечки, і він попросить нас ем, піднятися ще раз нагору. Підіймаємося, розмовляємо з цим дядечком. Він ще раз попросить нас піднятися нагору. Піднімаємося. Тут у нас буде наступний ен пі сі. Так, і цей ен пі сі попросить нас знайти три коїни. Перший коін. Ага, так, ми не спригнемо. Добре. Спускаємося зараз вниз.
Пригаємо у вікно. Ось у нас перший коін. Натискаємо єшечку. Біжимо в гаражика. Тут буде другий коін, натискаємо єшечку. І біжимо на початок карти. Також можете прописати respawn. Останній коін буде знаходитися ось тут на яхті. Ось він. Наступний квест. Треба зайти до ресторану. Ресторан, бачите, поруч. Поговорили. Далі три ен пі сі. Точніше, одна табличка, один ен пі сі і одна картинка. Розмовляємо з капітаном. Вибираємо відповідь два один два. Далі підіймаємося нагору на самісінький верх. Розмовляємо з Малькольмом, виконується останній квест, дивимося на феєрверк. Також для івенту можемо тут е, вибрати якусь емоцію, зробити собі скрінчика і цей скрінчик загрузити у Twitter і виконати квест. Як бачите, все дуже просто, карта займає небагато часу, до п'яти хвилин, і то в розвалочку. Можете зробити і швидше. Вам, друзі, дякую за перегляд. Також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, діскорд-канал, всі посилання знаходяться у описі під цим відео. А з вами, як завжди, був ATrall. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео.